Один із навчальних закладів Ладижина отримав генератор потужністю сто десять кіловат від Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Його передали голова обласної ради В'ячеслав Соколовий спільно з секретарем Вінницької міської ради Павлом Яблонським. У робочій поїздці до Ладижина також взяв участь депутат обласної ради Ігор Хміль.
Один із навчальних закладів Ладижина отримав генератор потужністю сто десять кіловат від Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Генератор буде забезпечувати безперебійну подачу електроенергії від твердопаливної котельні та роботу харчоблоку.
Що значить сто кіловат для нас? Це означає, це гарантії, гарантії завтрашнього дня. Це означає, що у нас буде приготована їжа, це означає, що у нас буде працювати опалення, це означає, що у нас будуть працювати наші бойлера, які в навчальному закладі є. Все обладнання повністю буде працювати. Можемо запустити теплову пушку. У нас є теплова пушка на сорок вісім кіловат.
На Вінниччину генератор поставили партнери гумштабу Люнебурзький проект допомоги в Україні.
Наші давні, вже можна сказати, партнери – це Люнебурзький проект, Німеччина, Ральф Петер Ольснер, людина, яка на Вінниччині працює з гуманітарною місією, я б сказав, вже більше як півроку. Починали ми цю співпрацю, Міжрегіональний гуманітарний штаб і Ральф Петер на базі Барської громади. І дуже багато саме Петер зробив для медицини в перші дні. Зараз він продовжує роботу на Вінниччині у різних громадах і в комунальних закладах області. Енергетична складова важлива.
Це наші німецькі партнери, які долучилися. Вони вже співпрацюють плідно з Барською громадою, з містом Вінницею. І тепер от вони передали генератор на сто десять кіловат. І гуманітарний штаб прийняв рішення передати його саме сюди, для того, щоб забезпечити і харчоблок, і котельню, і освітлення, і гарячу воду, щоб дітки і працівники могли не залежати від енергопостачання.
Про потребу генератора для школи звернулися самі мешканці громади.
Перших днів війни звертаються люди. Я як координатор звертаюся до е, штабу, е, який очолює Володимир, е, Володимир Борисович Гройсман. Е, і ми знаходимо можливості, скажімо, допомагати як, як продуктами харчування, там, ну, і другими можливостями, скажімо. І на даному е, етапі, скажімо, було звернення від громади е, про придбання такого е, генератора, скажімо, на, на школу.
На території навчального закладу працює пункт незламності. Окрім того, на базі пункту працює освітньо-цифровий хаб, яким мають можливість користуватися як відвідувачі, так і учасники освітнього процесу. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.